Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог, і так дивимось. Зараз ви побачите чоловіка, який вас кохає. Феєчки мої, ви прохали, я зробила. Зараз знижки на будь-який амулет. Вищі сили дали мені дуже дорогоцінну інформацію і сказали, щоб я й нею ділилася з усіма, хто прагне змін. Тож, welcome. Хто хоче, тому дається. І так, хто ж вас кохає? Пуста карта. Це ніхто? Карти кажуть, дивіться, вас кохає той, кому ви дарили свої почуття колись, а він їх взагалі не цінував. Але зараз ситуація змінилася. Так, вас кохає той, хто дуже довгий час був щодо стабільності і надійності зовсім іншим. Але зараз ситуація змінилася. Вас кохає той, хто взяв паузу і сказав, та я вже не хочу про це думати. Гори вони все синім пламенем, я краще ляжу, відпочину. Але він же цього не хоче. Так, і вас кохає той, хто довгий дуже час йшов до вас, але же не хоче тягнути. Вас кохає той, кому ви зробили башню, тобто ви розірвали відносини неочікувано, або він сам її зробив. Хто ще вас кохає? Вас кохає людина, яка зараз має гроші, щодо грошей самодостатня. Ах, вас кохає в минулому король мечів. Я така щаслива, що я почала читати перегорнуті карти. Це таке різнообразя. Тобто вас кохає людина, яка раніше була холодна, і ви не розуміли, кохає він, не кохає, бо він відключав своє серце і рішення приймав тільки головою. Холодом від нього віяло. Вас кохає той, хто раніше хитрував, маніпулював і обманював, але зараз не хоче. Вас кохає той, хто, ви знаєте, хотів до вас проявитися. А ну, він проявиться чи не так швидко? Так, вас кохає той, хто хотів мати з вами дітей, бачив вас своєю імператрицею, бачив особливу жінку, але так і не наважився на такі зміни в своєму житті. Вас кохає той, до кого ви раніше стояли з мечем, а зараз же відійшло, відболіло.